Прийде час, і ми будемо дивуватись кришам без панелів, кришам дахів без панелей. Тому що всі дахи будуть з панелями.
Через масштабні атаки Р Ф на енергооб'єкти в Україну час від часу повертаються графіки відключень світла та блекаути. Передбачити їх тривалість складно, бо це залежить від масштабів руйнувань. Що чекає на українців взимку і чи впорається енергосистема, невідомо. Зима попереду, тому люди намагаються знайти правильне рішення, як зробити свої оселі максимально енергонезалежними. Постає питання – придбати генератор чи встановити сонячні панелі.
Людина, яка собі поставила, встановила сонячні панелі, от ми бачимо на прикладі, встановила інвертор, встановила акумулятор додаткові, вона вже не потребує електроенергії, електроенергії з зовнішньої мережі, і вона живе автономно повністю.
Панелі справляються із затяжними блекаутами. Вони поглинають сонячну енергію, яка перетворюється в електрику. За останні роки їхня ефективність зросла з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Не всі знають, що сонячні станції бувають трьох видів, і тим більше, чим вони відрізняються.
Сонячні станції бувають трьох видів. Перша, сама простіша, це станція під зелений тариф. Коли всі ми встановили панелі, встановили сонячний інвертор і підключили його через спеціальний вузол, вузол обліку к зовнішньої мережі. І в, о, цей вузол обліку, він е, зчитує, скільки ви згенерували, скільки ви е, вжили електроенергії з мережі, і за різницю вам платять по зеленому тарифу. Ну, к зеленому тарифу в держпрограмі ми трошки пізніше е, повернемось. Е, Друга, другий вид сонячних станцій – це в нас автономні сонячні станції. Їх ставлять в частних домогосподарствах, на гаражах, на дачах, там, де нема зовсім мережі. Тобто чоловік собі встановив панелі, встановив акумулятор, встановив автономний інвертор, і в нього взагалі завжди є електроенергія. І третій вид – це гібридні сонячні станції, які можуть брати із електромережі, і акумуляторами, заряджати акумулятори від панелі і Завжди ми також з електромережою. Це гібридні. Гібридні теж можуть співпрацювати по держпрограмі «Зелений тариф».
Фахівець розповів, як проводяться розрахунки потужності перед встановленням станцій, адже для кожного будинку вона індивідуальна.
Перед тим, як встановити і розрахувати, зробити проект електричної станції, треба розрахувати вашу потужність, вашу потужність вашого дому. Я приїжджаю до домогоспода-, до домогосподаря і дивлюся, які в нього, яка в нього потреба в електроенергії. Це бойлери, електродуховки, електромобілі, освітлення, наші світильники, лампочки, роутери, телевізори, телевізори. Подивились, розрахували. І після цього ми виходимо на потужність інвертора. А з потужності інвертора ми вже е, вирішуємо, яка потужність буде сонячного поля, яка потужність сон-, е, акумуляторів.
Олександр говорить, що встановити станції можуть не лише фізичні особи, але й юридичні. Система окупиться протягом двох років. Гарантійний термін дії – десять років, а термін роботи – понад двадцять п'ять. Чоловік вважає, енергетичне майбутнє України саме за сонячними станціями. Головне, щоб закінчилась війна.
Хочу подякувати дуже нашим захисникам, які зараз на фронті. Хочу звернутися до всіх людей, щоб вони допомагали нашому фронту, наближали нашу перемогу. Ваш кожний, кожна копійка, кожна гривня вашого доната приближує нашу перемогу. Я вірю в те, що прийде час, коли прийде наша перемога, і наша Україна розквітне до, до тих меж, на які ми навіть собі не можемо уявити в самих кращих наших мріях.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.